По-перше, це дисципліна, над якою ти працюєш у все своє життя. Ну, і конкуренція. Я просто дуже впертий сам по собі. І навіть коли я програю, в мене ще більше такий стимул, ну, вогонь.
Стати краще.
Так, 100%. І, типу, сам собі скажеш, а, нормально, а потім таки починаєш себе їсти, таке, ні-ні-ні, треба допрацювати. І тренер за весь час, коли я готувався, не одного разу не похвалив мене, не сказав, що я нормально там, або молодець. Але були такі часи, коли я там травмувався, і я спілкувався з іншими людьми, які казали, а мені тренер казав, що ти найкращий учень в нього. І я такий, тренер таке сказав? Я такий.
Ну, значить, не хотів тебе, щоб ти десь слабину давав.
А саме цікаве з цього всього, що я вже зрозумів потім, чому він це робив, тому що він знає, що якщо я буду ну, мене хвалити, то мене навіть мама так, ну, так само.
Розслабляюся?
Да, дуже розслабляюсь. Він такий, ще допрацювати, ще. Я розумію, що не можу, але він такий, через не можу, ось це і працювало.
Немає слова не можу, є слово не хочу.
100%.